Сад Гетсиманський нічкою вкрився і одягнувся в траурний плащ, слухав уважно, як Господь молився, чув він зітхання і жалісний плач, слухав уважно, як Господь молився, чув він зітхання і жалісний плач. Сад Гетсиманський вкрився імлою, і перед бурею вмить занімів. Бачимо чашу із кров'ю святою, Юдину зраду, насильство катів. Бачимо чашу із кров'ю святою, Юдину зраду, насильство катів. Сад Гетсиманський впізнав свого Бога, що свої руки до неба підняв, з трепетом серця вливалась тривога, морок і жах всю душу проймав, з трепетом серця вливалась тривога, морок і жах всю душу проймав. Слава Ісусу Христу, дорога молитовна родино, продовжуємо молитися дев'ятницю до Божого милосердя, день шостий. Молімося за дітей. Сьогодні приведи до мене душі тихі і покірні та душі малих дітей, і занур їх у моє милосердя. Ці душі найбільш схожі на моє серце. Вони зміцнювали мене в гірких передсмертних стражданнях.
Я бачив їх, ніби ангелів земних, які перебувають біля моїх вівтарів. Бурхливим потоком я проллю на них свої благодаті. Мою благодать здатна прийняти тільки покірна душа, тому покірні душі я обдарую своєю довірою. О всемилостивий Ісусе, Ти сказав: навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Прийми до храму свого всемилосердного серця тихі й покірні душі, душі малих діточок. Ці душі, будучи пахучим букетом перед троном Небесного Отця, пахощами, якими насолоджується сам Бог, приведуть у захват небеса. Вони користуватимуться особливою прихильністю Бога. Ці душі постійно перебувають у храмі Твого всемилостивого серця і невтомно співають гімни любові та милосердя на віки вічні. Предвічний Отче, поглянь милосердним оком на душі тих покірній душі малих дітей, які зачинені в храмі Твого всемилостивого серця. Вони найбільш уподібнені до Твого Сина. Аромат цих душ возноситься з землі і досягає Твого трону. Отче милосердний і великої доброти, благаю Тебе заради любові і прихильності, які Ти маєш до цих душ, благослови весь світ, щоб усі вони разом співали славу Твоєму милосердю на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо і щиро просимо Твоє Боже милосердя, огорни своєю любов'ю рідну Україну і увесь світ.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання вервички і дев'ятниці до Божого милосердя. Нехай Божа любов зігріває вас і ваші родини, а небеса обдаровують ласками і щедротами. Щиро бажаю всім благословенного щасливого вечора і мирної Господньої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Любов прийшла до нас одної днини, хоч біль стискає серце у Христа. Любов була народжена в дитині, сильніше смерті, страждання і гріха. Христос розп'ятий на хресті, благав, чому мене покинув, Боже, серед шаленої товпи, і падали на землю сльози. Христос розп'ятий на хресті, благав, чому мене покинув, Боже, серед шаленої товпи, і падали на землю сльози. Зима і холод зустрічав дитину, страждання й смерть провадили Христа. Народ розп'яв любов одної днини, сотворений народ розп'яв свого Творця. Христос розп'ятий на хресті, благав, чому мене покинув, Боже, серед шаленої товпи, і падали на землю сльози. Христос розп'ятий на хресті, Благав, чому мене покинув, Боже, серед шаленої товпи, і падали на землю сльози.